Такий в нас номер. Поселилися ми. Назарчик розбирає конструкцію. Це, ага, телевізор. Це таке розкладне ліжко, диван. Отуда виход іде. Вона на вулицю. Утром покажемо, коли буде гарно. Батареї скручені, зараз я попідкручую і тепло піде моментально. Так, і на цю сторону. І на цю сторону зразу. Зразу пускаємо тепло, щоб нам було тепло. Все, підкрутили лампи. Хлопці вже розбираються. Мікроволновка є, є кухня. Такий от санузел, да.
Є Тарас.
Рушники, і це наша з Тарасом кімната. Така здоровенна, ліжко високе. Он шкаф, додаткова постіль є, зеркало. Зараз ми з Тарасом бистренько передіваємось і йдемо в місто, а хлопці лишаються тут. Олег, ну як тобі? Хтось стукає. Коханий мій прийшов.
То ключ один від вхідних, а один від комнатних.
Да, ми так і розібралися, да.
Ну ні, одним
Після довгої дороги. О, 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 Назар. Диви, як тато пиво купив, бачиш? З лопатою.
І шоколадку до чаю.
Патель це називає.
Спа, шпата.
Що, а мамі, мамі просеко.
А то вам.
Просеко, що ти так знімаєш? Ой, я.
А що ти так, Назар, далеко від того, від столу пішов?
Ми з Тарасом приїхали, розгрузилися, кинули в кімнаті дітей, речі і бистренько пішли в місто. Вони з нами не захотіли йти. Але вечірнє місце, яке світиться, прикрашено, воно дуже гарне. Ну, хлопці наші. О, і ви вийшли саме.
О. Ага.
Це центр.
Тут ми глітвейну поп'ємо.
Да, а вони хай собі сидять за своїми гаджетами. Містечко називається Мурау. Дуже маленьке, але дуже гарне. Подивимося, яка у них ялиночка тут. Така собі невеличка мініатюрна ярмарка. Пару яточок.
Люди відпочивають. Починають святкувати Різдво. Щось в мене камера не дуже добре показує. Може, то, що від холоду, Тарас, як ти думаєш?
Що, що немає нікого?
Ні, камера на телефоні.
Ну, так звичайно, що холодно.
Не ясно. Будинки розмальовані. Казав Тарас, не буде видно. Але видно.
Завтра підемо в день.
Ну, завтра у нас другі плани. О, зараз покажу, який гарний будиночок один. А от другий, які гарні. А це ікона. Правда, я забула якась. Тут люди святкують. Ялиночка.
Every vow that you break, every single day, I'll be watching you. Every move you make, every vow that you break, every single day, I'll be watching you. I'll be watching you.
Ну от, в принципі, <laughs> і весь центр, а там ще якась ялинка є.
I'll be watching you.
Суфлер.
I'll be watching
Там щось продають, там світиться. Ну що, подивимося ще на ту ялинку чи ні?
Ну а що там на ялинку?
Ну давай хоч зазніму. Ой, яка гарна ратуша ялинка. Ідемо, Тарас, подивимося ще туди, що там є. Ідемо, ідемо, пройдемося. Підійдемо ближче, бо таке враження, що там коло ялиночки якийсь собор стоїть. Так. Так гарно вітрини прикрасили.
Пивний паб. Ну, який там дядько сидить в капелюсі.
Де?
І вон там в пабі.
А, ну да.
Шум з карти.
Тут, е, я так поняла, якийсь ресторан чи бар, бо дуже шумно, багато людей там. Тут темно. А вон, бачиш, люди по сходах піднімаються, ідуть туди вверх. Що, підемо подивимося чи ні?
Ну пішли подивимося.
Да, ікона семистрільна, але у їхній варіації. На будинку намальована. Гарно дуже так.
А це ресторан. Ресторан-музей. Ну, ми туди не йдемо.
Велосипедні прогулянки.
Дорога така вверх, вниз.
Айна.
Йдемо, послухаємо тих музиків. Зайдемо в якийсь магазин, купимо пиво німецького і будемо відпочивати. У нас на завтра є плани. Щось Тарас уже знайшов цікаве.
А, сигарети продають.
Цигарки. Ранок другого дня. Ми раненько з Тарасом проснулися, йдемо зараз ще завидно обдивимось містечко. На першому поверсі це наші. Такий гарний готель. Там ялинка світить Закопане. Такі гарні будинки. А це двір нашого готелю. Дуже так цікаво для літнього відпочинку. Альтанка така невеличка. О.
Будемо. Ой, як
Вийшла хазяйка, по-німецькому запитала, як наші справи, чи нам сподобалось.
красиво.
Все класно.
Гречки старі хати, це стара хата.
Ну, ну да. А вон там качелька для дітей, готель.
Низенькі. Кущики обстрижені, красотечні.
Літом тут, звісно, інакше. Все світиться. Зараз ми йдемо. Тут близенько є через дорогу озеро, дуже гарне. Літом там багато відпочиваючих. Зараз ми на нього подивимось. Карта, містечко, мій коханий.
Відок, але треба вийти аж на дорогу.
А це, оказується, ферма. Там маленькі телятка, корови годуються.
Серед міста, ні?
Ну, не серед міста, а може і так.
Але тут, панове, от фермер має свої землі, дві.
Да.
Бауер.
А вон гори. Не знаю, чи їх видно добре на відео, але нам видно класно.
Альове.
Тарас, давай вийдемо на дорогу, там буде краще зняття. Так здалеку виглядає.
І корови.
Таке невеличке собі містечко. Вітер дуже сильний. Но красота.
Зараз ми в ту сторону поїдемо.
Там далі? Це гори там такі ух, Альпи. Е, далеко. Там прикольно, дивись, сонце таке світло і хмара за горою.
Ага.
То ми якби ще піднялися наверх, то ми б там замерзли всі.
Ну нічого страшного, вісім градусів морозу. О, ми прийшли в номер.
Термометр не подивився. Три градуси.
Подивіться, на якому дереві. Ще квіточки є. А воно прикрашено, світиться.
Які ганок, балкони, які люди.
Дуже-дуже гарно.
Це в минулому столітті.
А ото все ферма через дорогу. Там і сироварня.
Як дрова вон складені, цікаво. Ватери. Подивися, сюди вийди, сюди, Оксана.
А, а я бачу звідси.
Ось такі круглі ці, змотані, певно, чи що.
Угу. Кругляхи такі.
Ну, по ліву сторону, так як я складував колись, а то, бачиш, може куплені там.
Так, що нам термометр показує? Три градуси морозу.
Три градуси.
Відкривай.
Ще й підвал є.
Там
Тут тепло.
тут уже тепленько, навіть дуже тепленько. Там піднімається другий, третій номер. Ой, ой, ой.
Тут є притул.
А це наші хлопці, які ще сплять.